Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, так така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для онучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: "Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжки і цей горщик масла". Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Іде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає: "Дівчинко, дівчинко, а куди ти йдеш?" Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: "Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок і горщик з маслом, які матуся передала їй". "А чи далеко вона живе?" – питає вовк. "Так, далеко, – відповідає йому Червона шапочка. "От за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі". "Гаразд, – каже вовк, – я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде". І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букетики з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук-тук. "Хто там?" – питає бабуся. "Це ваша внучка Червона шапочка, – відповідав вовк, змінивши голос. "Я принесла вам пиріжка і горщик масла. Це матуся передала". "Добре". Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи занедужала. Вона гукнула йому: "Смикни за мотузочку, клямка й відкриється". Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися.
Тут він накинувся на бабусю і з'їв її одразу, бо він вже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала у двері. "Хто там?" – питає вовк. Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, а потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: "Це ваша внучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжки і горщик масла. Це матуся передала". Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом: "Смикни за мотузочку, двері відкриються". Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: "Поклади пиріжок на скриню і горщик там постав, а сама йди полеж зі мною". Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд у її бабусі. "Бабусю, бабусю, які ж у вас великі руки", – каже вона. "Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько", – каже вовк. "Бабусю, бабусю, які ж у вас ноги великі". "Це щоб краще бігати, дитинко", – каже вовк. Дівчинка знову питає: "Бабусю, бабусю, які ж у вас вуха великі?" "Це щоб краще чути тебе, дівчинко", – каже вовк. Знову дівчинка питає: "Бабусю, бабусю, які ж у вас очі великі?" "Це щоб краще бачити тебе, онученько". "Бабусю, бабусю, які ж у вас великі зуби?" "А це щоб тебе з'їсти", – каже вовк. І з цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв і її. Але, на щастя, в той час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка, а потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся і Червона шапочка, живі і здорові.